У цей прекрасний день сьогодні вітаємо щиро іменинницю нашу, Наталію. Всі кажуть про тебе, що ти найдобріша, прекрасна людина, гарна дружина, ласкава мама і мудра донечка. В день твого народження щиро привітаємо і побажаємо бути завжди веселою, здоровою, як сонечко, що світить завжди над тобою, і самою-самою на світі щасливою, неначе дитятка навесні прекрасною. Бажаємо тобі різнокольорових фарб життя, як веселка в небі, що після дощу. Нехай ллється мелодія ласкавих пісень, щастя, добробуту і миру повних жмень. Сонце із неба радісно сяє, проміння для тебе в букетик збирає. Вітер шепоче, немов промовляє, тебе з іменинами Наталія вітає. Вечір приходить, небо видніє, в небі ім'я твоє ясно зоріє. Місяць в віконце твоє заглядає, тебе з іменинами Наталія вітає. Сьогодні, в твій день народження, ми хочемо побажати, щоб у житті твоїм було багато свята, завжди щоб радість і достаток несло з собою майбуття, і щоб наснагу і здоров'я ти мала на усе життя. Хай Наталія сьогодні святкує і радісно всіх обіймає. В цей день святковий гріють душу теплі побажання, настрій свята в серці творять щирі привітання. В іменини ми бажаєм і щодня, і щомиті, хай від бід оберігає твій ангел-хранитель. Хай Наталія свята піклується про тебе, молиться завжди, почує всі твої потреби, добром наповниться твоє життя, здійсняться усі мрії, крокуй із мудрістю в життя, у вірі і надії на многая і благая літа.
Многая літ, благая літ, многая літ, благая літ, во здравии, спасении, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!